І знов Одеса. Доки, Боже, та ми вже дихати не можем. Кричить сирена, не стихає, від болю серце розриває. Лягаєм спати, а чи встанем? Життя окутане туманом. Горить, кричить моя країна, у рай летить нова людина. А десь у світі все по плану, нема сусіда в них тирана, ніхто не мучений, не вбитий, спокійно можуть каву пити. Так дай вам Бог, щоби не знали, як ми від вибухів вмирали, як ті ракети нам свистіли, як ті шахеди в дім летіли. Війна – потвора і зміюка, війна – це смерть, це жах і мука. Лягаєм спати, з болем встанем, боротись ми не перестанем.